Вітаю всіх на своєму каналі. Давно я вже обіцяла показати, які петунії в мене виросли з насіння, яке я позбирала минулої осені з вегетативних сортів. Збирала все підряд, там, де бачила насіння, ну і трошки посіяла. Висновки робіть самі. Починаю. Ось перша. Кущик непоганий. Ось такий бліденький колір. До речі, і цю, і ще декілька я хотіла відбракувати одразу, але почитала коментарі дівчат і вирішила, що в експерименті будуть приймати участь всі петунії. Я їх пересадила в кашпо, але вони стояли просто неба, були не один раз залиті дощем. Після того я їх підстригла, більше ніякого формування не робила. Тому от який росте кущик, <laughs> такий і вирос. Ну, ось це перший екземплярчик. Був у мене такий настрій гарний. Я деяким дала назву. Це в мене світанок. Так, ось ще одна. Колір такий бліденький, рожевий відтінок. Я її назвала Перлина. Ще одна. Це в мене захід сонця. До речі, ось ця і ось ця будовою схожі на міні-вісти або вісти. Ну, якщо розмір квіточки, да, то, в принципі, ближче до міні-вісти або щось середнє. А, і ще, я їх не підживлювала. Добрива в мене вже закінчуються, тому я вирішила, що на них витрачати я не буду добрива. Ось така. І ще схожа на неї ось така. Кущі то непогані. А колір, щось мені здається, що в мамках там була, напевно, Віста Джазбері. Так, ось така малеча. Вона і до обрізки розвивалась не дуже, ну, а після неї взагалі от встала. Нагадує вона мені рейфуксію, бо я цей сорт запам'ятала, що він такий, ну, дуже-дуже компактний, на відміну від Рей Вайт.
Ось така ще, теж рости не хоче, кольором дуже схожі. Ця наростила гарний кущ, бо, до речі, я їх обрізала ж в один день. Але деякі залишились маленькими, ну, а хтось пішов-пішов. Такий якийсь грязний колір, негарний. Ось така. Зараз обійду. Тут є і крапочки, і квіти без крапочок. Скоріш за все, це насіння попалось сорту Royal Sky. Не росте. Так, ось така вийшла. Ну, це Night Sky або Splash Dance Bolero Blue. І той, і той сорт в мене був. Ну, можливо, якби я ще поприщіпувала цей кущ, було б краще. Ось такий чумацький шлях. І в мене дуже багато вийшло червоних. Ось так вони виглядають. До речі, квіти дуже великі. Зараз вітер такий. Ну, ось такі квіти, але кущики, ну, таке собі. Ну, взагалі-то, навіть селекціонери-професіонали ще, на мій погляд, не створили червону петунію, яка була б, ну, просто вау за розмірами куща. Але, до речі, листочки у них у всіх різні. В когось більш кругленькі, в когось гостренькі. Ця взагалі захлорозила. А ось ця, я її, напевно, ще залишу, за нею поспостерігаю. Щось мені подобається будова її. Подивимось. Так, ну і декілька в мене ще. А, ось забула ще білу показати. Ну, ніяка. Взагалі. От зараз покажу їх крупним планом. Тут 17 штук. Зараз ще піду в теплицю, там в мене є декілька штук. І покажу. Є ось така ще. Колір вийшов непоганий. Вона схожа на міні-вісту Pink Star, але цього сорту в мене восени не було. Живець цього сорту я отримала тільки в січні.
Навіть без підживлення вона така яскрава. Ну, ще тільки починає квітнути. Ну, так, більш-менш. Так, ще ось така є. Такий ніжний колір. От іноді такі квіточки трапляються, що ось ця кайма така більш насичена. Це в мене лялечка. Ну, вона тільки починає квітнути. Подивлюся ще на неї. Ну, викидати ще рано. Хай квітне. Так, ось така ще. Теж цвітіння тільки почалося. Кущик непоганий, а колір, якщо вживу, то він такий з лососевим відтінком. А на камеру бачу, що він якийсь рожевий. Ну і кущик також непоганий. Так, ось така ще є. З усіх, напевно, один з найбільших кущів після обрізки наростила. Але колір, ну, <laughs> самі бачите, да? І вічко таке чорне-чорне. Це єдине, що мене привабило в ній. Я її назвала Чорноока. Але це скорочена назва. Повна назва була Чорноока 1 січня. Чоловік на неї фукав, і я тим паче вирішила, що її треба залишити. Ну, залишити поки що. Так, ну і закінчу я своєю улюбленицею, від якої я в захваті. От, до речі, я порахувала, в мене 22 сіянці вийшло. І тільки один з цієї кількості, на мій погляд, варто залишити. Тож, збирати чи не збирати насіння, це вирішуйте самі. Єдине, що процес дуже цікавий. Ну і якщо не дуже вибалувані, то ну, вони кожна по-своєму гарні, але, маючи багато сортів, я ж не буду їх залишати. А ось ця, да, вона варта того.
І буде в мене тепер свій гібрид ОВ Мальва. Ну, ось і все, що могла я показати. Всім гарного вечора і до побачення!